Всім привіт! Мені подарували якийсь цікавий фрукт. Називається лічі. Зараз будемо його коштувати. Так. Твердий та який? О, бачите? Який кожуру має який. Таку кожуру. Зараз знімемо і будемо куштувати. Так. Доволі така кожура прям тверда-тверда така. Не м'яка зовсім. Така тверда-тверда прям. Це кожура. Так. Опа. О, от, о! О, який. Я такий десь бачив. А де я такий бачив? Десь я бачив в інтернеті такий. Ух, який. Цікавий. Лічі. О! Ого! Вообще це їжа? Як не їжа, як несъїдобне якесь. Так, і зараз ми його з'їмо. Так. Смак як желе якийсь. Як желе такий смак. Угу. Цікавий. Ось кісточка ще лежала. Може, посажу, <laughs> може, виросте. <laughs> Спробую посадити. Так. Отаке було у мене цікава страва. Всім до побачення.